Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Уночі дев'ятого травня росіяни здійснили черговий ракетний обстріл України, зокрема й Києва. Наша П П О відмінно спрацювала і не допустила жодних влучань. Ймовірно, що це мало стати відповіддю окупантів на атаку дронами по Кремлю. Про це у щоденному оперативному зведенні для двадцять четвертого каналу розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У та льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, росіяни вже зробили декілька спроб, намагаючись добратися до купола Верховної Ради. Світан зазначив, що у ніч на дев'яте травня росіяни використали для удару по Україні двадцять п'ять ракет. Загалом же вони підготували близько п'ятдесят ракет, тож у ворога залишилося ще двадцять п'ять, серед яких і калібри, і ікс сто один, і ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, тому нам усім не варто розслаблятися. Він нагадав, що спершу росіяни випустили вісім ракет із Чорного моря, тобто був морський старт. Усі вони були знищені в районі Дніпра. А під ранок був також повітряний старт. Окупанти запустили ракети ікс сто один, ікс п'ятсот п'ятдесят п'ять, які йшли переважно на Київ. Але ракети на молекули не розчиняються, тому вони падають і створюють великі проблеми на землі, зокрема після падіння в уже збитому стані, наголосив Світан. Під ранок, за його словами, з'явилася інформація, що дві ракети йшли на Черкаську область, тобто найімовірніше під ударом знову мала бути Умань. Тож тут вбачається прояв антисемітизму, тому що в Умані є могила Ребе Нахмана, а в Дніпрі великий єврейський центр. Військовий експерт зауважив, що російські окупанти знову били по трьох українських містах – Умані, Дніпрі й, звісно, Києву. Київ найімовірніше купол на купол вони намагалися обміняти, вважає полковник запасу Зе Ес У. На його думку, росіяни ніяк не доберуться до купола Верховної Ради, адже вже було декілька атак, зокрема й ракетою «Кинжал», після того, як вони самі собі вистрілили у голову спалахом над куполом Кремля. Тож від окупантів мала бути відповідь. Вони, росіяни, хворі на всю голову. Зав'язка зрозуміла, коли йшов кинжал на Київ і вибух перед куполом Кремля. Це ланки одного ланцюга, наголосив Світан. За його словами, третього травня о другій тридцять ночі був вибух над Кремлем, а о другій тридцять ночі прийшов російський кинжал, який збили наші повітряні сили. Тож логічно, що він призначався для удару по куполу Верховної Ради. Тут зв'язка є навіть за часом. Після цього, додав полковник запасу Зе Ес У, росіяни не заспокоїлися. Була ще спроба накрити Верховну Раду тридцяти п'ятьма дронами «Шахед», а тепер уже запустили п'ятнадцять ракет у бік нашої столиці. В той же час збиття українською П П О російської ракети «Кинжал», що сталося вперше від початку повномасштабної війни, було дуже гучною подією і обурило Китай. Чому Після збиття ракети китайські союзники розізлилися на Путіна, розповів економіст Сергій Фурса. Експерт зауважив, що це вперше зіткнулися західні системи П П О і новітня суперзвукова зброя судного дня від Москви. І західні технології перемогли. Виявилося, що російська суперзброя не така й супер, а нею ж Путін налякав весь світ. Все майже як з російською армією, найстрашніше в якій пика Пригожина і російських генералів, каже Фурса. На його думку, зараз дуже радіють американські генерали і всі ті країни, у яких на озброєнні вже стоять системи П П О від американських виробників зброї. Останні радіють ще більше, бо всі інші країни, які купували російські засоби П П О, зараз побіжать робити замовлення, так що не треба переживати за американську підтримку Україні. Лобісти провідних компаній, виробників зброї, які є у демократів, але більше все ж таки у республіканців, уміють рахувати гроші, зазначає економіст. Фурса пояснив, чому китайцям не до вподоби, що російські ракети збивають. Є дуже багато дуже злих китайців, дуже злих і на Путіна також, бо китайці останнім часом хизувалися розробками своєї супернадзвукової зброї, і бо в Тайвані на озброєнні стоять патріоти. Багато-багато патріотів, а тепер буде ще більше, і тепер китайцям. І всьому світу стало зрозуміло, що налякати Тайвань і союзників своєю супер-пупер надзвуковою ракетою не вийде. І перспектива маленької переможної війни проти Тайваня віддаляється ще далі. І дякувати за це треба Путіну. А так все добре починалося для товариша Сі. Дозволяєш Путіну напасти на Україну, маєш побачити швидку війну і офігівший Захід, який принизили, і на тлі цього нападаєш на Тайвань. Ідеальний план, який навернувся ще в лютому-березні дві тисячі двадцять другого року завдяки Зе Ес У, яких ніхто не приймав у розрахунок, і які перевернули догори дригом плани по захопленню світу купою божевільних диктаторів, каже експерт. Нагадаємо, що повітряні сили України вперше збили російську гіперзвукову ракету «Кинжал» із З Р К «Патріот». Речник повітряних сил України Юрій Ігнат наголосив, що тішитися зарано, адже треба значно більше цих систем. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.